І поблизу кордону наші оборонці зводять чергові захисні споруди і відточують, відповідно, взаємодію між різними видами військ. Ну і безпосередньо біля ЧАЕС Збройні сили України разом із нацгвардійцями вже провели тактичні маневри і показали новітні укріплення. Ми теж можемо побачити.
Останніми днями розвідка фіксує постійний рух авто вагнерівців, які заїжджають на територію Білорусі. Слідом за найманцями туди прямують і колони фур. Багатотонки можуть перевозити як особисті речі, так і спорядження, зброю та боєприпаси. Та українська сторона не сидить, склавши руки. На північному кордоні зводяться укріплення та створюються мінні пастки. Тож, якщо вагнерівці і надумають сунутися, тут їх чекає пекельний прийом. Навколо ЧАЕС зосереджені різноманітні види підрозділів і без регулярних навчань та злагодження просто нікуди.
Тут безпосередньо у Чорнобильській зоні виконують завдання підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також Національна поліція.
За легендою, невелика група окупантів тихцем пробралася на українську територію і намагалася закріпитися у лісосмузі, аби згодом влаштувати теракт, та їх зупинили потужним вогнем.
Була обнаружена група Д Р Г. <clears throat> Ми швидко зреагували, приїхали, зайняли позиції і відбили їхню атаку.
Диверсантів притиснули одразу з двох боків. Десант і артилерія спрацювали разом. Віталій безпосередньо на штурм з бронемашини не вибігав, але його роль у спецоперації важко переоцінити. Його завдання – щільним вогнем притискати ворога до землі.
В машині я кулеметник, працюю на Браунінгу дванадцять міліметрів. Потужно, здання прошиває наскрізь, і легку броню теж пробиває.
Як ви сьогодні з завданням впорались?
Да, впорались, все добре. Противник уничтожен, все хорошо.
Нацгвардієць з позивним «Батя» відповідальний за доставку десанту на точку, вказану командирами.
Фору старша машина. І треба йти.
Має більше тридцяти років стажу за кермом.
Працював все життя на вантажівці.
У цивільному житті їздив на вантажівках. І коли призначили водієм цього американського монстра «Макс Про», не приховує, це було кохання з першого погляду.
Тобто це іномарка є іномарка. Вона коробка, автомат, дві педалі.
Кнопку нажав, да і поїхав. <laughs>
Під капотик заглянули, там голова обертом не пішла, все зрозуміло.
Ні, там все зрозуміло, де масло був щупи, де провіряти масло, де коробку масла.
Зорієнтувались, в принципі, одразу.
Одразу, звичайно.
Розхід великий.
Ви знаєте, я не засікав. <laughs> Ну, трошки їсть, ну, як грузовик.
Зручні сидіння, висока стеля, як то кажуть, зроблено все для людей. Та що казати, подивіться навіть на ці комфортні сходи. Територію навколо станції постійно посилюють інженерними спорудами. Та наші війська, звісно, не збираються повторювати зашкварні дії окупантів і копати укриття там, де це робити просто не можна. Тому заради безпеки наших солдатів почали встановлювати сучасні опорні бронепункти. Розробники цієї довготривалої вогневої точки запевняють, вона з легкістю може витримати щільний ворожий вогонь та захистити наших військовослужбовців від мін. А ще заради додаткової безпеки навколо укріплення встановили такі от габіони, наповнені піском. Ця споруда повністю українська розробка. Інженери зібрали реальний воєнний досвід та побажання бійців і створили таку сучасну спостережну вогневу точку.
Бачимо вікна, вони теж всі броньовані. Маємо додаткові бійниці для військовослужбовців. Тут на цьому столику буде встановлений монітор і буде він мати комунікацію з відповідною камерою відеоспостереження. Позаду вас знаходиться кондиціонер, тобто зараз таку погоду можна його застосовувати.
Від якості та міцності цього укриття залежить життя військовослужбовців. Тож командувач об'єднаних сил запевнив, щойно будівельники закінчать монтаж, особисто приїде сюди знову, аби провести бойові випробування стійкості таких споруд. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».